Аналогов нет, збито. Сполучені Штати підтвердили інформацію про збиття російської ракети «Кинджал». Про це повідомляє речник американського міністерства оборони Пет Райдер. Найсучаснішу російську ракету і справді перехопили систему «Patriot». Райдер додав, що Вашингтон із партнерами продовжить швидко надавати Україні наземні засоби протиповітряної оборони і боєприпаси до них. Райдер переконаний, спільними зусиллями союзники допоможуть нашій державі захистити своє небо від атак московитів.
I can confirm that they did down a Russian missile by employing the Patriot missile defense system.
Я можу підтвердити, що українці збили російську ракету за допомогою системи протиракетної оборони «Patriot».
As you know, that system is part of a broad range of air defense capabilities that the United States and the international community have provided to Ukraine.
Як ви знаєте, ця система є частиною більш широкого спектра засобів протиповітряної оборони, які Сполучені Штати і міжнародна спільнота передали Україні.
I listed out some of those, as part of their multi-layered integrated air defense capability.
Ми й надалі поспішатимемо з наданням наземних засобів ППО та боєприпасів, щоб допомогти Україні контролювати своє суверенне небо і захистити своїх громадян від нападу з боку Росії.
And so, as Secretary Austin highlighted about 3 weeks ago at the Ukraine Defense Contact Group, the U.S., our allies, our partners, we're going to continue to rush ground-based air defense.
І ми не припинимо підтримку України ні в коротко, ні в довгостроковій перспективі.
Ще 1 мільярд 200 мільйонів доларів нададуть Україні Сполучені Штати. Про новий пакет допомоги оголосило Міністерство оборони країни. Туди увійдуть додаткові системи ППО «Хоук», боєприпаси, артилерійські снаряди і безпілотники. Крім того, Україна отримає супутникові знімки, фінансування поточного технічного обслуговування і запасні частини для різних систем. Допомогу виділять у межах ініціативи сприяння безпеці України. Тобто Київ отримає цей пакет не одразу, а після закупівлі зброї у виробників або партнерів Сполучених Штатів. Це має бути трибунал. Вже 37 країн вимагають покарати країну-агресорку за її злочини в Україні. Уже цього літа у Гаазі розпочне роботу Міжнародний центр із кримінального переслідування.
На жаль, у Міжнародного кримінального суду, чию діяльність ми повністю підтримуємо, немає юрисдикції щодо злочину агресії. Саме тому потрібен трибунал. Трибунал, щоб доповнити глобальну юридичну систему. Нагадаю, що про створення Нюрнберзького трибуналу на початку домовлялись лише 4 держави. Загалом в коаліцію заради того трибуналу увійшли 24 держави. Нас вже суттєво більше зараз.
77 мільйонів гривень – саме стільки потрібно для відновлення будівлі фізико-технічного факультету Харківського національного університету. Там готують фізиків-ядерників і фахівців з обслуговування атомних електростанцій. Але через російську агресію студентам ніде навчатися. Ракети московитів зруйнували аудиторії і знищили сучасні лабораторії. Через війну призупинили частину досліджень, а студенти-фізики вчаться онлайн. Оксана Нечипоренко продовжує.
Наша знімальна група у розбитому приміщенні фізико-технічного факультету Харківського національного університету. Ця кафедра для Олексія на позивний «Рись» рідна.
Тому, якщо ми зараз почнемо відновлювати після перемоги, у нас буде прогалина.
Він тут провів 6 студентських років.
Звичайна вакуумна система, <clears throat> але на той час воно казалось таким космосом.
Будівля фізтеху у 20 кілометрах від російського кордону. У ніч повномасштабного вторгнення армія окупантів намагалася пробитися у Харків колоною реактивних градів. Тут і лишилася. Тоді факультет було пошкоджено вибухами боєкомплекту ворожої техніки, а згодом прямими влучаннями ракет С-300. Олексій на рідному факультеті опинився торік влітку.
Кілометрів на одному запасі ходу.
До війни боєць був науковцем, працював за спеціальністю та з початком вторгнення став на захист міста.
Питання, ну тільки англійська. Воно все було свіже, обгорівше, залито дощем. Розпач і, ну, навіть не розпач, це скоріше обурення, що нічого святого у тварюк немає.
У цій лабораторії студенти досліджували наноліки, розбиралися, як доправити їх у пухлини, шукали способи сучасного лікування хвороби Паркінсона. Тепер замість кафедри медичної фізики – згарище. У вогні згоріла надсучасна техніка.
Лабораторне обладнання було розташовано вздовж стін. На кожному столі стояли сучасні прилади, флюоріметри, спектрометри.
Частину дорогого обладнання науковці врятували, вивезли у безпечне місце. Але є прилади, яких не можна чіпати. У разі пересування ось цієї установки її чутливі прилади треба буде налагоджувати 3 роки.
Тут вимірювалися різноманітні образці, які потім можуть бути застосовані у вигляді ядерного палива тощо. Це фундаментальні дослідження з ядерної фізики. Ці дослідження необхідні для правильного оперування ядерних реакторів.
Через втрату обладнання частину досліджень науковцям довелося призупинити. Навчання студентів факультету нині відбувається онлайн. Їхня кількість також зменшилася.
Попередня вступна кампанія була дуже складною. Звісно ж, велика кількість абітурієнтів покинула нашу державу, і ми, скажу відверто, в попередній рік мали лише 8 вступників на фізико-технічний факультет.
Цей факультет готує фізиків-ядерників та спеціалістів з обслуговування атомних електростанцій. Якщо університет не зможе відновити фізфакультет, держава вже невдовзі може відчути дефіцит кадрів, які опікуються енергетичною безпекою. Але у виші кажуть, без сторонньої підтримки відновити повноцінну роботу не зможуть. Лише ремонт будівлі фізичного факультету, за попередніми підрахунками, коштуватиме 77 мільйонів гривень. Оксана Нечипоренко, Харків, 5 канал.
Цілюще спілкування з тваринами на Житомирщині у кінному клубі вже рік проводять реабілітацію постраждалих від війни. Для дітей-переселенців та військовослужбовців такі заняття безплатні. Як коні допомагають забути жахи війни, розкажуть журналісти «П'ятого».
Кобила Бері чекає, коли її виведуть на прогулянку. Поки вона крокуватиме майданчиком, її вершник отримуватиме справжню терапію. Військовослужбовець Андрій тут уперше.
Відчуття дуже вражаючі, дуже подобається. Іменно, що кінь відчуває мене, я розумію, що йому він хоче, що я від нього хочу.
Командир добровольчого батальйону Валентин на сеанси іпотерапії приходить не вперше. Каже, після поранення на полі бою їзда верхи йому допомогла відновитися не лише фізично, а й морально, що дуже важливо для людей, які бачили жахи війни.
Алкоголь, наркоманія і взагалі самогубство. І цього дуже багато буде, якщо не буде таких запускатися центрів. Це воно тільки запускається, але вони повинні бути по всій Україні. Кінь взагалі, це, я вважаю, це після людини друга розумна істота. Кінь реально воно витягує стрес.
Заняття верхи для захисників організувала волонтерка Юлія Толмачова. Жінка каже, реабілітація потрібна не лише військовим, а й цивільним, які пережили сильний стрес.
Спілкування з конями – це взагалі щось таке дивне, знаєте, вони як люди. І вони відчувають хлопців, вони нас відчувають, людей. І ви бачите, вони прийшли, вони зразу почали спілкуватися, вони почали їх гладити десь, вони почали щось там шепотати. Ну, це дуже важливо, особливо от хлопцям, у кого були травми.
Вчить новачків керувати кіньми Валерія. Вона ж отримала досвід їзди верхи від батька, тренера з кінного спорту. Та жінка каже, в Україні досі немає професії іпотерапевта і методики лікування офіційно теж не існує. Однак є поняття лікувальної верхової їзди.
Хто пройшов через війну, хто брав участь в бойових діях, ну це теж травма. Тут воно.